Вітаю вас на своєму каналі Вишивка як пісня. Мене звати Яна. Перед вами зараз подарункова коробочка червоного кольору з такою сніговою кулею і з Сантою і оленем. І в цій коробочці лежать ялинкові іграшки, які я вишила і зібрала сама. Ці іграшки поїдуть за кордон, подарунок, і тому для мене це дуже хвилюючий момент і взагалі хвилююча подія. Але так сталося, що частину відео, які я знімала в процесі відшиву і збірки, я якимсь чином видалила з телефону. Ну, так сталося. І тому відео буде починатися з другої іграшки, але ви побачите всі іграшки, які я відшила в процесі. Запрошую подивитися відшив і збірку цих ялинкових іграшок. Приємного перегляду! Оскільки у мене зараз такий період, що я готую новорічні іграшки на подарунок, вони поїдуть за кордон, то вирішила, кому може потрібно, вирішила показати, як, як я роблю деякі іграшки. Одну з іграшок, яка у мене є вже відео на каналі, це годинник з зозулею. Я викладала дуже, дуже подробно все, там є відео, кого це цікавить, може перейти подивитися. А це я вирішила зробити кулю в таких патріотичних кольорах. Одна звичайна така куля, як вона називається, поліестерол чи як? От, то вона, вона продається в магазинах, її можна придбати. Як бачите, я вже її підготувала. Тобто треба по кругу зробити такий не дуже глибокий надріз, для того, щоб потім можливо було натягнути ці круги на дві половинки, і вийде така куля. Що по матеріалам цим, це звичайна равномірка, якщо я не помиляюсь, домотканне полотно Коломиї. У мене залишалися залишки після сорочок, і я от їх використала Для цієї іграшки, тому що вона дуже тонка і вона дуже, дуже гарно буде е, натягуватися на цю кулю і буде приймати дуже такий, знаєте, форму таку гарну, не, не буде складочок, тому що якщо взяти другу тканину, то вона може просто-напросто негарно лягати на цей круг, і будуть дуже багато таких зморшок тут. А нам треба, щоб воно все гладенечко, гладенечко лягло. Зараз я зроблю, натягну на половинку одну і покажу вам, як воно виглядає вже в натягнутому вигляді. Ось так я вже натягнула половинку цієї кулі в ці отвори. Завжди фіксую центр малюнка, щоб він не з'їхав ні в одну, ні в другу сторону. І отакими от щипчиками, допомагаючи собі, отак от засовую туди в цей отвір тканинку. І потім, коли, навіть якщо образуються такі маленькі складочки, то я поправляю, щоб все було рівнесенько, щоб не було ніяких защипів. От. Ну от, половинку я зробила, зараз зроблю іншу половинку. Ну, ось так я натягнула вже другу сторону, як бачите. От. Всі краєчки я запрятала в шви. І тепер залишилось тільки закрити ось ці края, щоб вони не були видні. І наша куля буде готова. Чим можна закрити? Чим завгодно, лентою або мереживом, або що є, що є під руками. От. Ну, вже побачите її повністю оформлену в наступному кусочечку. Ну що, от і все. Я все оформила. Зробила тут таку е, білу атласну ленту і таку матову е, стрічечку. Таку, знаєте, вона трошки як пружинить, як е, ну, не резинка, а така, знаєте, вона Дуже гарно тягнеться. І думала, чим прикрасити ось цей тут серединку, щоб воно не було дуже блекло, то прикладала синю тонку стрічечку, але воно не дуже сюди пасувало, тому що тут такі, знаєте, перепилені кольори ниток, такі, знаєте, стародавні, можна сказати, да, такі вони у мене вийшли. І яскрава лента тут, стрічка тут була би недоречна. Тому я зробила ось з цих же ниток, я зробила такий шнурочок, от, і пришила його спочатку до, до стрічки, а потім вже стрічку натягнула сюди на цей шар. Тут я заховала е, стик, е, ось цей стик я заховала так, таким бантиком, і також, такий же, такий же шнурочок зробила для підвіса. Нашила тут бусинки, знайшла у себе. Ну, таке, знаєте, що під рукою було, то і, то і нашила. Вийшла дуже симпатично, мені здається. Принаймні, я задоволена. Я не можу сказати, що все ідеально. Є деякі моменти, які мене не влаштовують, але це всього лише іграшка, і так, вона буде на ялинці, думаю, дуже гарно. Буде дуже гарний вигляд мати і ялинку буде прикрашати. Ось так от. Ну, це вже друга іграшка, яку я зробила. В планах ще парочку зробити інших, вже не кульок. Ну, я думаю, що ви побачите. Ось так я використовую залишки тканин, які у мене залишились від інших процесів. І це буде третя іграшка новорічна. Як бачите, це іграшка буде в техніці хардангер. Тканина це, якщо я не помиляюсь, це Лугана чи Лінда. От, чесно кажучи, я не пам'ятаю, але якийсь залишок у мене залишився. І якраз, от, бачите, сюди ці дві половинки і розмістилися, вписалися. От зараз я буду обшивати тут солов'їні вічка. На схемі, на схемі показано, що вони повинні вишиватися тим же самим кольором, що і оці краєчки, але я вирішила зробити інакше.
От. Ну і все, що далі буде, я вам буду показувати. Зараз пішла вишивати, коли вишью, покажу, що вийшло. Ну що, як бачите, перед вами вже закінчена іграшка, такий дзвіночок. І тепер я можу вам розповісти, які я використовувала тут матеріали, кому цікаво. Як бачите, вже все закінчено, все заповнено. Як і я і казала, що всередині тут я зробила солов'їні вічка такою люріксовою ниткою. Ось вона. Це ці нитки взагалі, і люріксові, і ці, що тут лежать, мені дісталися, <laughs> можна сказати, задарма. В театрі мені просто дівчата з пошивочного цеху віддали ці нитки, кажуть: Яна, вони нам не, не, не треба, тому що ми їх не зможемо ніде використовувати, а ти, оскільки ти вишиваєш, то тобі вони можуть бути при нагоді. І так і вийшло. Я доволі багато вже використовувала таких ниток, і люріксові в частності, в своїх іграшках і яких там, якісь, якихось інших процесах. От. І зараз теж так само. Так що от ось тут, бачите, йде люрікс. Що хочу сказати. Поморочилась я з ними, чесно кажучи, тому що, ну, хто вишиває люрексом, знає, що вона не дуже себе гарно поводить в вишивці, крутиться, і на це пішло багатенько часу, але, бачите, результат доволі гарний. Також само, так само я використовувала з кольоровою зеленою ниткою, ось цією. Це якась шовкова якась ниточка. Я не знаю теж, що це. Що то пост... Труд, що, труд, щось, мабуть, ще з радянських часів ці нитки. Тому я не можу навіть сказати, що це за нитки. От. І я вирішила, що оскільки це іграшка на ялинку, вона може вся блищати, тому що це допустимо. І я з цією зеленою ниткою я вже використовувала ось цей такий ем, блакитно-зелений, він трошки такий, вам зараз не дуже передається, він блакитно-зелений такий колір люрікса. От. І я зробила такий, можна сказати, бленд <laughs> з люріксу і з зеленою ниткою, і от е, робила тут бекстіч.
цією ниткою. Отак, отак виглядає зворотня сторона. Малюнок бекстічу тут однаковий, тільки міняється, як бачите, над, бачите, надпись. Тут, тут Ноел, тут дві тисячі двадцять третій рік. От, ем, думала, яким кольором вишивати ось тут, обшивати, чи білим, чи якимось іншим. І потім вирішила, що, по-перше, буде яскравіше, якщо буде це червона нитка. Ось ця, вона трошки інша за ту зелену, вона така більш шовковіста і більш кручена. Це із той же серії, що мені подарували. От. І потім я ще згадала, що ці іграшки підуть на подарунок дівчині, яка працює в фармакології. І вийшло як Червоний хрест, бачите? От, так що о, я думаю, що буде, ну, не знаю, буде, буде ли вона якось ем, порівнювати це, але коли я вишила, то вже м, думаю, ну, так прикольно вийшло. От. І тут я всерединки зробила ляхівку таку маленьку. Обшивала ці краєчки я ось цією ниточкою. Вона вже у мене була колись на каналі, ви бачили її, коли я її використовувала в вишивці гномів. Хто не бачив це відео, можете пройти по ссылочці і подивитися. От, вона, чесно кажучи, вона дуже така, знаєте, неслухняна в вишивці, і за, за рахунок оцих от, е, таких блискучих нітей, які вони тут вплетені, то доволі так нелегко шиється, я скажу так. Але мені захотілося, щоб краєчки були, знаєте, як сніжком такий припилений. От, і щоб вони трошки такий блиск давали, додавали. Коли я вже зшила всю цю іграшку, весь цей дзвіночок, я вдруг згадала, що там же ж на схемі був ще бісер, <laughs> про який я забула геть. І вже тоді е, пришивала одразу на дві сторони. Чесно кажучи, і зраділа, зраділа, що я забула, тому що так було навіть зручніше прошивати наскрізь і зразу тут. Взяла такий ось е, блискучий, це рубка, така блискуча, вона тут зараз вам, ну, є, побли, поблискує трошки, да? Що за номер, поняття не маю, не маю уяви взагалі, що це за, і Звідки він у мене взявся, цей бісер? У мене так завжди буває. Мені хтось щось віддає, я покладу, потім забуваю. А цей червоний бісер, який я використовую ось тут, от, це у мене залишки від якогось процесу, але теж не пам'ятаю. І номер теж не знаю. От. <laughs> Ну, в принципі, тут, знаєте, не принципово, якщо хтось захоче собі повторити таку, таку іграшку, то можна тут фантазувати і робити все, що вам заманеться. От. Ні, от за, за рахунок цього, цієї рубки воно трошки, знаєте, ще додає. А коли світло штучне попадає, то воно, ну, більш яскраво. Де такий блиск. От. Потім вдома знайшла таку стрічечку малесеньку. Думаю, о, сюди якраз підійде. От. І під хвіст зробила такою ж червоною стрічечкою, тільки вже іншу. А, Господи, як же воно називається? Ах, інший матеріал. Коротше, щось у мене всі, всі слова кудись повилітали. От. Ну, ось, це вже третя іграшка з моєї серії. Ще у мене в планах зробити ще одну іграшку, і я вам буду її показувати. Ось так. Дивіться далі, далі буде. А, забула ще сказати, що пришивала бісер я ось цією ниткою, якщо я не помиляюсь, це титан. От, я його давно-давно купувала, коли щось, щось вишивала з бісером. От, то він у мене залишився. Ось так. Ну все. Ні, не все. Як, як завжди, забула. Я забула вам сказати, чим я обшивала сам цей дзвіночок. Це ось така нитка, восьмий номер, карат Аріадна. От. Ну, сюди вона дуже, дуже гарно підійшла, і я подумала, на що, на що ще щось шукати, коли є ось така нитка. Ой, ну, тепер вже точно все.
Для вас пройшла мить, а для мене декілька днів. І перед вами зразочки вже для четвертої іграшки ялинкової. Це буде такий дзвіночок, теж дзвіночок, але він трошки інший, ніж попередній. Вишивалося це все на канві. Знов таки повторюся, вишивала на тому, що було вдома. Буквально маленькі клаптики. Тому я, в принципі, вважаю, що на такі іграшки можна, можна використовувати то, що під рукою. Вже зробила отаких п'ять, ну, як міняється світло, п'ять таких великих сторін цього дзвоника і п'ять маленьких, які будуть пришиватися внутрі цього дзвіночка. Тепер мені потрібно все це зібрати. Тут у мене шов позад голку і буде все пришиватися безкорнюшним швом. От. Коли буде іграшка вже зібрана, то я вам детальніше розповім, які тут були нитки, що я використовувала в цієї іграшки і як вона буде виглядати, ви вже побачите в наступному кусочку. А я пішла збирати цей дзвіночок. Перед тим, як повністю зібрати цю іграшку, цей дзвіночок, вирішила показати вам такий проміжний результат. Як бачите, всі ці детальки вже зібрані до кубки. І оце таке денце, яке буде тут пришиватися, вже теж зібране. Як бачите, я не просто вишила, а ще й наклеїла дублерин такий тоненький, щоб він, він трошки тримав форму, як тут, так і тут. От, вже зробила такий підвіс, щоб вже він був. Сюди таку фурнітурку вже посадила, ну, щоб воно вже було при місці. Бо, знаєте, буває так, це захоплюєшся, все збираєш, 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 а потім, боже, а як, а як за що його чіпляти? Тому спочатку от вирішила зразу її сюди закріпити, щоб потім не забути. Бо я така, я можу. <laughs> Я можу забути. До речі, хочу сказати, вже прийшлося один раз розпорювати, тому що я чомусь вирішила її пришивати не як колокольчик, отак от, знаєте, ну так от уголочок до уголочка, а отак от, як без корню. <laughs> Тобто отак от. І пришиваю і не можу зрозуміти. Думаю, щось не те. Думаю, щось не те. Чому воно таке, як пузате таке виходить? Ну, думаю, ну, мабуть, от сюди, коли я вдягну серединку, такі бусинки тут будуть, то воно закріпиться. Потім вишила, шила, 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 потім думаю, та ні, щось не те. Потім сиджу така, боже, я ж не так пришиваю. Прийшлось розпорювати. Ну, ось, показала вам. Піду збирати далі. Така краса. Нарешті можу показати вам цей дзвіночок, який я вже зібрала повністю і вишила, як бачите. Він вже зібраний був давно, але я не мала просто е, часу зняти відео, щоб показати вам його. Але все одно для вас це мить. Тому показую. Е, ось сюди я пришила таку бісерну, е, як ланцюжочок такий з бусинкою Сваровські. Він так гарно переливається. І обшила всі ці краєчки. Бачите, я обшила таким ж самим бісером, як був на попередній іграшці. Не бісер, рубка. І він так дуже гарно тут блищить, прям, прям гарно вийшло. А внутрі я набила трошки синтепону, щоб він тримав форму і не, ну, не м'явся. Так він. Єдине, що я б хотіла, щоб ці, от ці краєчки цього дзвіночка були трошки отак от, але воно чомусь так не тримається. Ну, в принципі, воно і так гарно, і, та, і так красиво. За рахунок цього, цієї рубки, воно блищить все, ці, і цей, цей шарик, ця бусина теж так гарно переливається. Бачите, вони такі грані красиві. От, це, в принципі, все, що я хотіла зробити. І зараз я можу вам показати всі іграшки, які я зробила, які поїдуть за кордон в якості подарунка. Ви вже бачили ось цей дзвіночок. От. Бачили вже цей шарик.
цю кулю. Да? Ось вона. А також я ще зробила ось такий будиночок, годинник з кукушкою. Ви могли бачити окреме відео про цю іграшку, де я показувала, як я її вишивала, як я її збирала. Але ту іграшку я подарувала своєму онуку, а це вже просто вишила іншу, нову, але таку ж саму, майже таку ж саму. Після того, як я зробила всі ці іграшки і вже збиралася відіслати все це за кордон, мене попросили зробити ще один так, такий будиночок, годинник з часами, годинник з кукушкою, і я зробила ще один. Ось він, вже другий. Він теж трохи, трохи інший. Ну, як інший? Інші стрілочки тут, да? По-іншому трошки, от тут на камеру вам не видно, а наживо тут видно, що тут люрекс один, а тут люрекс інший з білою ниткою використовувався. І тут, бачите, і кольори будинку ззаді, то теж інші. Тут от ось, ось такий колір, здесь, тут інший. Е, інший, е, ось тут от бісер, тут такий е, блискучий, тут е, рубка срібляста, ну така от, та, що використовувалась у цих іграшках. І підвіс тут, бачите, тоненький, тонесенький, а тут така стрічечка. От. Ну, в принципі, вони схожі, але вони трошки мають е, інші, ну, інші нюанси тут такі, знаєте. От. Але все одно все, я, я вважаю, що воно так гарно вийшло, і це піде на подарунок вже не одної дівчині, а вже двом. От. А також моя колега з театру, яка від мене дізналася, що я буду відсилати туди ці іграшки, їй захотілося і від себе передати теж іграшки на ялинку, але це зовсім інша техніка і інші, інші іграшки. Ось вони такі малесенькі гноми. Бачите, один такий такого кольору, а інший ось такого.
Ось такі чудові ялинкові прикраси поїдуть за кордон і будуть нагадувати про нашу Україну, про нас з вами, які ми з вами всі рукодільниці, які ми молодці, які, які у нас таланти в Україні є. Так що ось так, можна сказати, я якимсь таким способом маю змогу котрий раз нагадати про нас, про українців. От. Ну, мабуть, і все, що я могла розказати вам, показати в цьому відео про свої рукодільні іграшки на ялинку, а також не тільки свої. Я думаю, що вам було цікаво подивитися весь процес збирання і зшивання, і вишивання цих іграшок. Мені цікаво, що ви скажете по цьому приводу на рахунок цих іграшок, як вам подобається, яка іграшка сподобалася більше. Мене ж, мені це теж цікаво дуже. Ну, а на цьому буду прощатися з вами. Бажаю всім, всім нам, всім вам тихих і мирних днів і ночей, і щоб всі були живі і здорові. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні і всім, всім героям слава!